Співоче поле уквітчалось тюльпанами. Уже сьогодні неймовірна краса відкриється для усіх охочих. Експозиція під назвою «Квітучі ріки» милуватиме очі відвідувачів ці цілих 2 місяці, переконують у Київ-Зеленбуді. Недаремно ми про це згадали, тому що наша програма уже традиційно разом з працівниками Київ-Зеленбуду розігрує впродовж тижня в прямому ефірі запрошення на цю виставку. Тож, в нас є такі цікаві запрошення вже отут от в студії. І сьогодні в цей день у Насті в руках, і сьогодні в цей день ми хочемо запропонувати вам таку можливість виграти ці запрошення, але передусім, щоб це зробити, вам потрібно відповісти на одне запитання.
У мене в руках вони є. Ну, по-перше, так, точніше, я хотіла сказати про те, що ми вже неодноразово розігрували ці запрошення, і наші глядачі знають, що, слідкуючи за нашою програмою дуже уважно, ви знайдете відповіді на ці питання. А сьогодні питання ось таке. Скільки років поспіль на співочому полі проходять виставки квітів?
Тюльпани – одні з найпрекрасніших квітів. Нідерланди – найбільший експортер тюльпанів в світі. Світовий центр вирощування тюльпанів знаходиться саме там. Нідерланди контролюють 92% міжнародної торгівлі цибулинами тюльпана. В Європу тюльпани були ввезені в 16 столітті. Перші сорти були висаджені в Португалії в 1530 році, а вже потім набули неабиякої популярності в світі. Нині їх існує безліч видів. Деякі сорти тюльпанів отримали свої назви за їх унікальними ароматами. От, наприклад, тюльпан Епрікот Беуті є свого роду тюльпаном, який пахне як абрикос. А от де у столиці можна насолодитися величезною кількістю цих квітів, знає наша журналістка Олена Бережнюк, яка з нами зараз на прямому зв'язку.
Олено, доброго ранку тобі. Розповідай, де ти зараз знаходишся і що це за виставка буде проходити.
Доброго ранку, студія. Ми знаходимося зараз на співочому полі, де співоче поле вже за кілька годин, точніше не за кілька годин, а воно вже перетворилося на справжню квітучу річку, і за кілька годин виставка тюльпанів тут відкриється. І справді дуже багато гарних інсталяцій. Тюльпани, багато видів тут представлено. І, власне, детальніше про цю виставку нам розкаже головний її дизайнер Наталія Снопок. Пані Наталія, яка основна ідея?
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Тема цьогорічної виставки «Квітучі ріки». Тобто вона символізує консолідацію поколінь та міцність української родини. Ці композиції поєднані між собою такими ріками тюльпанів, висаджені вони монопосадками сортових тюльпанів для того, щоб було краще споглядати кожен сорт. Висаджено більше 11 кольорів гами тюльпанів. Використовуються також карликові сорти середньої висоти тюльпани.
Складно було готувати виставку?
Виставка готувалася ще восени, тобто ми тюльпани висаджували напередодні зими і вже на весну чекали, не могли, ну, дати точні дати відкриття, тому що повністю прив'язані до погодних умов. Чекали, щоб розквітли, хотілося відкривати виставку, щоб все буяло, і дійсно враження було у відвідувачів дуже позитивне від такої краси весняної.
А що далі буде з тюльпанами?
Дякуємо вам. Дякуємо вам і дякую тобі, Олена, тому що ти надаєш нам завжди цікаву інформацію. І ми нагадаємо, що з нами на прямому зв'язку була наша Олена Бережнюк, журналістка, яка розповіла нам про виставку тюльпанів «Квітучі ріки», яка відбудеться сьогодні у столиці.
І я хочу додати, що ось саме на цю виставку ми розігруємо два запрошення, тому телефонуйте за номером телефону 223 09 71.
Але я хочу тобі, Настю, нагадати, що у нас вже є дзвінок, тому що ми можемо зараз зв'язатися з тією людиною, в якої виникло таке бажання.
Можливо, виграє два запрошення, якщо відповість правильно на питання.
Можливо, вона отримає, так. Тому доброго ранку.
Доброе утро.
Як вас звуть?
Представтеся, як вас звати?
Представтесь, будь ласка.
Александр.
Дуже приємно. А звідки ви?
Олександр, ви...
Киев.
Київ.
Прекрасно. Олександр, ви готові дати відповідь на питання?
Да, конечно.
Тож, давайте, скажіть нам, скільки років поспіль на співочому полі проходять виставки квітів?
1955 год. С 1955 года проходит выставка.
Тобто, а скільки це років, якщо порахувати?
61 год, первый год.
61-й.
61 чи 60?
Ну, 60 выходит.
60 років.
Перепрошую, да.
Але цього року 61-й, правильно?
55. Да-да, совершенно верно.
Ага.
Прекрасно.
Значить,
Олександре, тоді ми даруємо вам два запрошення. Ой, вони падають.
так.
Це вам. Приходьте до нас в гості, забирайте квиточки, і від сьогодні ви маєте можливість відвідати прекрасну виставку з тюльпанами.
Бачите, як це не дивно, було зовсім не складно це зробити, зателефонувати. Олександр, в принципі, йшов в правильному напрямку, і він догадувався, що це все-таки 61 рік. Тож ми нагадаємо, що сьогодні 61 рік, а в минулому році це був 60-й ювілейний, 60-та ювілейна виставка тюльпанів.
Ювілейний, так.
Тож телефонуйте до нас, тому що завтра ми теж будемо розігрувати ще два запрошення.